Як звичайне знайомство з Тіндера може обернутися дуже несподівано.
Ти нащо мені цю хуйню підсипала? Привіт.
Привіт, привіт.
Дмитро.
Настя.
Дуже приємно, блін.
Приємно.
Сьогодні так спекотно, я вже одразу собі водички взяв.
В пробках затрималася. Да, нормально.
Пробка затрималась. Ну нічого буває, як всі жінки завжди затримуються, знаєш.
Ну, трошки так.
Лимонадика тобі якогось взяти?
Е, можна, да.
Якого краще?
Звичайний, апельсиновий, напевно.
Звичайно, апельсиновий?
Угу.
Добре, тоді піду візьму, тобі і повернуся зараз.
Все добре, чекаю. Так, я тут. Коротше, все окей, я, я йому підсипала, все добре.
A few moments later.
Блін, ну дуже гарно просто, я в шоці реально.
Дякую, дякую. Ну, ти, ти теж дуже хороший, насправді. Да.
Дякую, да, блін.
Ну, ну такий, як всі хлопці, знаєш.
Фух.
Можемо, можемо, до речі, прогулятися десь. Да, тут, тут, до речі, поруч дуже е, класний магазин є.
Куди, куди?
Е, гаджетів. Гаджети там різні.
Гаджетів?
Та, гаджети.
А на що тобі магазин гаджетів?
У мене, до речі, вже телефон такий, ну, не новий. До речі, новий дуже крутий вийшов. Як ти думаєш?
шістнадцятий новий?
Да, да, да.
А більше ти нічого не хочеш? Ти на що мені цю хуйню підсипала?
В сенсі. В сенсі.
В прямому сенсі. Ми знімали все, що ти робиш, як ти мені підсипаєш.
Е, хто знімав?
Ну, вон оператор, бачиш, в машині сидить. Ну, он там мій оператор все засняв.
Так, ну, в сенсі, ну так, заспокойся.
Ну, в прямому, да.
Я нічого, я нічого не підсипала.
На що ти цю хуйню підсипаєш?
Я нічого не підсипала.
У мене є всі твої дані, я знаю, чим ти займаєшся, як ти на Тіндері з хлопцями знайомишся, і це все підсипаєш. Я це все виложу, і всі побачать, чим ти займаєшся. Розумієш?
Ні, ну в сенсі, ну заспокойся, я нічим не займаюся.
Що не займайся?
Все, я нічого.
Давай так. Давай зараз ти оцю херню, яку ти мені насипала, випиваєш сама. Я тебе звідси випускаю, нічого не виставляю. Домовились? Або будуть проблеми, я ще поліцію можу викликати, до речі. Давай пий, і щоб я тебе тут більше не бачив. Поняла? Да. Я вафаю, блядь.